Доброго дня! Сьогодні сімнадцяте листопада, і я знов з лопатою. Обираю сорти гортензії волотистої, які буду висаджувати в себе на ділянці та в квітнику за парканом. Сортів дуже багато, але вибір треба робити. З чого я виходжу, як я їх обирала? По-перше, волотиста гортензія дуже витривала і вона морозостійка. І менше вона хворіє і дуже довго квітне. За парканом інша проблема, щоб її не обдерли, не обскубали і так далі. Я зупинила свій вибір все ж таки на гортензіях, які не мають щільної такої китиці, а мають фертильні і стерильні квітки. Взяла, значить, я деякі вже я висадили, висадила, так як купувала їх в трьохлітрових горщиках. Вони вже були досить великі і вони дожили до осені, у всякому разі. Останні буду зараз висаджувати. Значить, висадила я гортензію волотисту кіуші. Ця гортензія в продажі взагалі з тисяча дев'ятсот двадцять шостого року. Неймовірно гарна, витривала, можна висаджувати біля доріг, вона витримує всі ну, від машин і так далі, забруднене повітря. Дуже гарно все почуває. Вона вже навіть в цьому році квітнула. Далі висаджена в мене Ангенблаш гортензія і брюссельське кружево я висадила в себе в квітнику і вирішила, що я все-таки її перенесу весною. З відкритим коренем не хочу зараз її, там досить велика гортензія, тому що купувалася в великому горщику. Е, також буду висаджувати зараз е, Magic Fire, Fire, Early Sensation і Левана. Всі сорти мають таку структуру суцвіття, суцвіття, як я кажу, не набите суцвіття.
Так, я купувала їх в пе дев'ятому горщику, висаджувала в, е, в, ну, в те, що було. Левана, он, бачите? І зараз можна спокійно пересаджувати. Alice Sensation трошки менше, але я думаю, буде все добре. Це, що стосується квітника, який в мене в, за парканом на території міста. І ще одну, ще одну територію я звільнила. Ось такий вузенький квітник біля паркана. Тут сиділи півонії, різні багаторічні квіти, сидів фундук, тобто не сидів, а мучився. Було прийнято рішення все це викорчувати. Ось я вже посадила смарагд, звичайний смарагд, я його не буду пускати більше е, е, паркана. Скоріш за все буду робити якісь з нього стрижечки, ну побачу ще. І так, які сорти я хочу висадити біля паркана? Дивилась, мудрувала, перебирала і все-таки зупиняюсь я на досить старих сортах, провірених. Ось уже висадила першу лаймлайт. Обов'язково пишу ось такі табличечки і помічаю. Хоча в зошиті так само е, роблю собі схемку і все гарно описую. Ну, не знаю, втикнула сюди піраканту, наскільки в мене вистачить сили бажання її заводити і робити таку вишиваночку тут по паркану. Буду бачити. Вертаюсь до гортензій, волотистих, знову ж таки. Значить, у мене він тут, ось вони всі. Так, три, чотири, п'ять. Так, поларбір, поларбір, Вільмсред. Оце одна з тих, що не набивних, але хочу її теж посадити. Вона більш для, для півтіні. Тут якраз таке місце добре. Сільвердоллар дуже гарно тримає своє суцвіття. І конфетті буде з самого початку грядочки сидіти. Е, Взагалі волотиста гортензія е, прийшла з Японії і, і десь з, з, з тих країв дуже багато сортів в останній час, буквально від п'ятдесяти сантиметрів до трьох метрів, до п'яти метрів, в залежності від сорта. Є сорти, які добре тримають суцвіття, є сорти, які дуже розвалюються.
Є сорти, що раніше зацвітають, є сорти, що пізніше зацвітають. Все треба обирати по своєму регіону, де ви живете, придивитися, що вам більше подобається. Але вони всі гарні. Є, що червоніють, є, що не червоніють, тому що багато рябого, ну, не кожного задовільняє кожен день це бачити. А якщо це біленьке, там з рожевеньким, таким незначним, теж гарно. Перші свої гортензії я висаджувала, як зараз пам'ятаю, купила на розпродажі двадцять два горщика в П дев'ять, висаджувала їх просто ось так, ну, не в газон, але просто в землю, не знаючи, як їх висаджувати, як їх не висаджувати. І натикала стільки, що <laughs> через рік, побачивши, що, з, що взагалі з об'ємом, з величиною цих гортензій, мусила їх пересаджувати. Добре, що висаджувала під укривне, вони прекрасно ростуть, прекрасно цвітуть, мене все абсолютно влаштовує. Тому зараз, переробляючи свої квітники, я дуже великий е, саме вибір робила на волотистих гортензіях. Їх не треба не накривати, нічого, хіба що на зиму ось, ось таким чином, ось, наприклад, відцвіла, ось тут от зрізати суцвіття і все. Я не ріжу їх на зиму, тому що у нас регіон все-таки північний, і яка буде зима, ніхто не знає. Тому я все абсолютно лишаю до весни. Так само те, що було в продажі, я теж от зараз зробила квітник, нічого не обрізала. От як є, так все залишила. Головне, щоб оці ось ці стволики були визрівші. Тому що якщо вони не встигають визрівати, вони замерзають. У нас уже п'ятдесят кілометрів від нас засипало снігом. Надію, що я за день-два встигну, тому що сьогодні зранку вже чоловік від, е, зняв шланги, бо в шлангах вода позамерзала. От зараз в районі обіду трошки стало тепліше. Я навдягалася як капусточка і буду зараз висаджувати всі свої гортензії. Гарного всім дня!